Не здаватись і не опускати рук, і не зупинятись у підтримці наших військових. Усіма силами треба підтримувати наших воїнів для того, щоб зменшувати кількість втрат, кількість зниклих безвісти. Все в наших руках насправді. І не може бути такого зараз, що людина не дотична до війни. Це злочин. На мою думку, бути зараз осторонь війни — це буде зрадником, і це злочин. Мені здається, взагалі за це треба саджати людей. Ну, тобто, якщо ти живеш своє прекрасне життя, то ти його живеш, тому що хтось віддав за тебе це життя, своє життя. А ти живеш його прекрасне своє життя. І просто живеш. Тому включатись, я хочу, щоб суспільство включалось в процеси державотворення. Як на фронті, так і по своїх територіальних, да, громадах. Тобто, ну, всі мають бути включеними в життя своєї держави. Бо якщо ми будемо просто лежати на пляжі, відпочивати, ні про що не думати, то фронт буде не тільки в Запоріжжі, а й в Дніпрі, в Харкові, оце все, і до Києва дойде. А там далі і Львів недалечко. Ну, тобто зараз бути осторонь — злочин. Тільки працювати на військо, на перемогу, якщо цивільна особа, донатити. Вибачте, ну я віддаю 70% свого доходу на донати. За свої благодійні проекти я взагалі мовчу.